Пахне рідне село,
Пахне рідне село
тишиною лугів,
тишиною лугів
і роздоллям небес,
і роздоллям небес,
і піснями гаїв,
і піснями гаїв,
і полями, де сонячне світить чоло, і полями, де сонячне світить чоло, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село.
Що ти? Що ти? Яшка, это Яшка. Положила папе. Яшка, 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 Яшка. Як третю звати эту? Козленка третього.
Анфіса.
А ще одного.
А Кузьма.
А ось Анфіса і Кузьма. Анфіса, Анфіса, Кузьма, Кузьма. Ти мені нравиться більше всього, він такий спокійненький. І що вони такі мокрі люди, тільки-тільки покушали. Да. Анфіска, Анфіса. Диви в камеру, а ну подиви в камеру. Анфіса. Анфіса. Ну. Кузьма, Кузьма. Анфіса, Кузьма. Кузьма, а ну подиви. Ой, ти молодець, дивися в камеру. Ой, хороший, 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 хороший. Ой! Ай, вы! Ой, лапочки мои. Что вы? Ах, это мои любимые ягнятка. Ну все.
Будить рідне село, І зорю, і росу. Я любов до землі все життя пронесу. Все, що бачу навкруг, все в мені проросло. Все, що бачу навкруг, все в мені проросло. І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село.
6 січня 2025 року наша родина відзначає важливу подію – поважний ювілей. Виповнюється 90 років нашому батьку, дідусю, прадідусю і найкращому чоловіку своєї дружини. Дорогий наш батьку, Шевченко Микола Олександровичу, сьогодні ми святкуємо ваш 90-річний ювілей, і серце наповнюється теплом і гордістю за вашу життєву історію, яка розпочалася в мальовничому куточку Мукіївка, що на Сумщині. Хутір Мукіївка – це місце, де кожна стежина дихає історією, де роса на травах здається кришталевою, а небо над полями розкинулося безкрайнім куполом. Тут у весняну пору хати потопають у бузковому орнаменті, яблуневі сади вбрані в ніжний білий цвіт. Вечірнє гудіння бджіл нагадує симфонію оркестру, що несе в собі життя, ритм і гармонію природи. А ставок, він схожий на перлину, приховану в обіймах природи. Влітку він вкритий ряскою, наче ніжна зелена ковдра, під якою природа обережно сховала свої тихі води. А на полях під лагідним сонцем, як море, хвилюється пшениця. Мукіївка – це земля, де спів жайворонка в небі і запах скошеного сіна вплітаються в кожен подих.
Саме тут, серед мальовничих пагорбів і струмочків, сформувався ваш характер, сильний, працьовитий, наповнений любов'ю до свого краю, до найближчих людей, рідної сім'ї. Ви народились на хуторі Мукіївка, на нашій рідній українській землі, що сьогодні, як і ви, витримує всі виклики з гідністю. Ви людина, яка бачила зміну епох, зростала серед полів та лісів, і навіть в період військового стану, коли світ змінюється на очах, ви залишаєтесь для нас символом стійкості та впевненості. Зараз Мукіївка живе в наших спогадах завдяки вам, дорогий наш батьку. Адже саме ви передали нам її дух, її тепло, її красу. Ви, як той могутній дуб, що виріс серед цих полів, завжди залишаєтесь для нас символом нескореності, мудрості і свободи. У цей святковий день ми хочемо побажати міцного здоров'я, незламного духу. Нехай спогади про рідну домівку дарують вам радість і спокій, а ваша любов до життя є і буде гідним прикладом для нас всіх. Нехай навколо завжди буде мир, затишок і тепло, яке ви зберігаєте у своєму серці. З ювілеєм вас, дорогий наш батько! З великою вдячністю і любов'ю, ваша сім'я.